Господь з вами. Читання Святого Євангелія від святого Йоанна. Ісус сказав до своїх учнів: «Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене прибуде, я не відкину. Бо зійшов я з неба не для того, щоб волю власну чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив його останнього дня. Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Przewielebni kaplani, ojcowie, czcigodne siostry zakonne, droga rodzino naszej siostry Franciszki, kochani parafianie, ministranci, organiści, kochana mamo obecna na mszy świętej, umiłowani bracia i siostry, kochane Boże dzieci. Сьогоднішній день, як би ми на нього не дивились, то все одно треба сказати, що це є велика урочистість для всіх нас. Урочистость погребова. Тому що сьогодні ми можемо в дусі Євангелії, яку чуємо, де Пан Єсус каже: я маю велику місію, маю спеціальне завдання від Бога Отця, щоби нічого не втратити. І ми знаємо, що тоді, коли Пан Ісус помер на хресті, коли люди зійшлися на Голгофі, і там була тільки Мати Ісуса Христа, Матка Боска, святий Ян Апостол, було кілька душ знайомих. І всі ті, котрі були, коли Пан Ісус вмирав, почули слова «виконалося», «сповнилось», але також почули слова свідоцтва, які сказав солдат, який пробив серце Пана Ісуса списом, і каже, Він справді був Сином Божим. Це є визнання людина, яка, не будучи християнином, людина, яка не досвідчила сакраментів святих, людина, яка ще не була в тоді і не знати, чи взагалі потрапила в спільноту Костьола, визнав Пана Ісуса Богом. І це був той момент, коли апостоли потім, проповідуючи Пана Ісуса по цілому світі, вони кажуть, що Ісус воістину помер, підкреслюючи Його людяність, Його натуру людську, і воістину воскрес, підкреслюючи Його божественність. І, власне, цей момент смерті є для апостолів доказом того, що Пан Ісус говорив правду. Але також доказом цієї правди є момент Воскресіння. І знаємо, що з мертвих встання Пана Ісуса не всі розуміли, навіть учні, бо коли йде двоє учні до Емаус, Пан Ісус до них доєднується, а вони не пізнають Його. Допіру при ламанні хліба, допіру, коли Пан Ісус, так скажемо, відправляв Мшу святу в них, дав їм комунію, тоді зрозуміли. І сьогодні під час Мші Святої, коли ми Прощаємось з нашою сестричкою Францішкою, можемо сказати, виконалося. Можемо сказати ці слова, що насправді Пан Єсус в ній, в сестри Францішці, не втратив нічого, що Бог передав через Пана Ісуса в її руки, в її серце, в її законне поволання згромадзеньове, що ми всі, як парафіяни, могли відчувати, так як вже сестричка вдома в кляшторі сказала на початку нашого похорону, що це є свідоцтво живе, досвід живої віри. І, по-перше, сама присутність сестер в нашій парафії – це вже є молитва, це вже є свідоцтво, це вже є велике апостольство, бо не потрібно робити якісь грандіозні речі, але потрібно бути присутнім, бути в молитві, бути завжди в підтримці. І теж скажу, коли я був ще маленьким міністрантом, то теж пам'ятаю, власне, як сестри, коли їх ще було трошки більше в нас в костілі, коли люди, наприклад, приходили вирішити якісь справи, хотіли зустрітися з капланом, хотіли порозмовляти, вирішити якийсь шлюб, чи хрещення, чи похорон, завжди приходили до сестер. Завжди казали, в нас от є така справа, сестру, як зробити? І пам'ятаю, ми коли приготовлювали орнати для ксьондза, щоб відправляв мшу святу, і так слухали, як десь там збоку біля цього шкафа з орнатами чи біля столу, комоди, де ксьондз вдягався, сестра пояснювала раніше, як цю ситуацію зрозуміти, як повестись, як підійти, сказати ксьондзові, щоб все вирішити, як воно має бути, щоб насправді людина, підходячи, не мала вже якогось такого страху. І насправді сестри в нашій парафії є цими посередничками між людом Божим і самим Господом. І правда є така, що так як кожен з нас має колись піти до Бога, то має хтось з цим Богом нас зустріти. І так як ці сестри приводили людей до костьола, приводили людей до священника, приготовлювали їх до сакраментів святих, до комунії, до сповіді, так само помаленьку відходять до неба, щоб там в небі також нас зустріти, щоб вийти разом зі святими, з Матінкою Божою. І може ми теж спитаємо сестру, як повестися, що зробити. І вони там нам повинні допомогти. Тому сьогодні урочистість полягає в цьому, що ми, з одної сторони, по-людськи засмучені, що втрачаємо нашу парафіянку, так по-людськи втрачаємо, що не буде вже цих людей так більше, які завжди між мшами святими моляться, дарують, мають свої молитви спеціальні, набоженства. Але тішимось, що в небі буде хтось, хто справді приготує нам дорогу, так як Ян Хреститель, який йшов перед Паном Ісусом. Якщо Син Божий потребував такого посередника між Богом і людьми, якщо Пан Ісус потребував предтечі, щоб прийти і виконати свою місію на землі, то як же ми потребуємо цих предтечів, цих посередників, щоб пізніше з такою латвостю можна було піти до неба і зустрітися з Богом, і сказати: Господи, ми готові, нам розказали, як себе повести, нас вчили, як ми маємо жити, нас вчили молитви, нам показували гарний приклад. Ми в костілі пізнали Тебе, пізнали Твою любов, ми знаємо, що Ти є справедливий, що Ти є милосердний, тому в цій правді стаємо перед Тобою. І сьогодні, коли ми читаємо Євангелію про те, що Пан Ісус насправді дякує Богу Отцю за те, що Він нічого не втратив, але все довів до Воскресіння, до того, щоб останнього дня все стало перед Господом і нічого не було змарноване. Так само сьогодні це є для нас великий урок, це є великий шанс ще раз подумати над нашим життям. Це є ще раз той момент, коли ми хочемо, дивлячись на наших сестричок, роздумуючи життя нашої сестри Францішки, подумати, навіть якщо ми живемо в сім'ях, навіть якщо хтось з нас не є священником чи сестричкою, монахинею, ми теж повинні мати цей шлюб перед Богом, шлюб вірності, шлюб віри, шлюб любові, шлюб взаєморозуміння, тому що в цьому полягає прийняття волі Божої. І дивлячись на наших сестер, ми вчимося також бути вірними Богові. Ми також розуміємо, що вони віддають своє життя заради Пана Ісуса, віддають своє життя, свої різні можливості, бо кожна з них могла би мати родину, сім'ю, бути на якійсь добрій роботі, мати великі зарплати, тішитись цим світом, користати з дарів цього світу. Але вони не те, що зріклися цього світу, але поофярували цей світ Богові, поофярували цей дар, яким могли скористатися в своєму житті земному.
Поофярували для того, щоб жити вилончно з Паном Ісусом, щоб бути готовими і присвятити час для кожної людини, яка цього потребувала. Не раз пам'ятаю, як десь підходили ми до сестер, навіть як міністранти, щось нам було потрібне, чи вони були в захристії, чи в постілі прибирали, чи в кухні. Як не раз бачили, як десь там разом з сестрою Льонією, там сестрички допомагали, бо якийсь відпуск, бо свято, бо хтось мав приїхати. І ми пішли щось запитати. Пам'ятаю такий момент, коли я зайшов до кухні і якби втратив думку, я не знав, що питати, мені було шкода відірвати їх від роботи. І хтось з сестер каже: синочку, кажи, що треба, ти за чимось прийшов. Я кажу, та ви не маєте часу. Ні, кажи, маємо час. І залишила якусь там миску чи каструлю, витерла руки, присіла, обняла і каже, що треба, говори, що ксьондз кличе. І ця готовність, знаєте, вона залишилася мені теж пізніше в капланській місії, коли справді каплан може бути десь забіганий, бо парафія, бо сповідь, бо треба їхати на доїзну парафію, бо десь там треба з людьми зустрітись. І хтось приходить в цей момент, коли ти вже давно спізняєшся. Хтось приходить в цей момент, коли найбільше потребує тебе, потребує як ксьондза, як сестри монахині. І ти починаєш розуміти, що ця людина, можливо, має єдиний шанс, щоб зараз щось тобі сказати. І це треба присвятити повністю. Всі ці плани свої присвятити цій людині, бо в ній прийшов Пан Єсус. Бо Пан Ісус приходить, так як святий Павел Апостол скаже, в пору і не в пору. Приходить часом тоді, коли нам здається, що ми не маємо часу. Не мають часу вже наші померлі, ті, котрі відійшли, бо їм вже час не потрібний, а ми повинні мати бажання. Або маємо його, або ні. І так насправді маємо собі усвідомити, що ми постійно вмираємо після того, як ми народились, бо ми жили 9 місяців раніше в лоні матері, а потім народилися і вмираємо. Вмираємо 50 років, 70, 90, 100. І потім приходить цей момент, коли переходимо поріг смерті і вже знову живемо. І вмирають тільки ті люди, які залишаються на світі, тут на землі. А вже хто відійшов з цього світу, він живе вічно. Тому сьогодні ми хочемо просити Господа Бога, щоб прийняв нашу молитву за наших померлих. Сьогодні молимося за нашу сестру Францішку. Просимо Бога, і може так часом десь аж не віримо, що сестра законниця могла там якісь мати провини, якісь там недостатки, але всі ми є люди.
І так, якби догадуючись, просимо: Господи, якщо щось таке було, пробачення, тому що вона цим небом жила вже на землі, вона цим небом вже тут тобі служила. Це небо було в її серці, в її поволанні, це небо було в її кляшторі, в нашій парафії, в себе вдома, де перебувала. І сьогодні, дякуючи за дар життя сестри Францішки, дякуючи за поволання її, хочемо теж подякувати за дар нашого життя, тому що ми собі усвідомлюємо, що це таке бути людиною, що таке бути законіцею, капланом, бути мамою чи батьком, бути людиною послуги Костьола. І ми собі усвідомлюємо, що за цей дар життя і поволання треба дякувати. І сьогодні хочемо просити, щоб Бог прийняв нашу сестру до неба. Сьогодні це є остаточна молитва, така довершальна, коли ми вже будемо тільки офірувати молитву через її посередництво. Бо якщо цієї молитви вона вже не потребує, то Бог комусь іншому дасть. Але просимо теж про те, щоб ми щасливо вмирали, щоб був костьол, був каплан, щоб було кому заспівати нам побожну пісню, молитву на нашому похороні, щоб були люди, які прийдуть вшанувати нас. Це є велике щастя сьогодні. І тому просимо про щасливу смерть, про Божу смерть, про те, щоб ми могли навіть своєю смертю катехізувати, проповідувати, щоб тоді, коли вже ми не зможемо до когось піти, хтось прийшов до нас. Коли ми не зможемо нічого говорити, щоб про нас хтось щось сказав, за нас промовив слово до Бога. І коли ми вже нічого не зможемо зробити, щоб люди чинили в цей момент молитву за нас. І це є урочистость. Наскільки ми її переживемо, наскільки ми її сьогодні відсвяткуємо, настільки буде більша слава Божа, а збавлення для змарлих. Тому просимо, щоб Пан Ісус прийняв нашу молитву, прийняв теж дар нашого життя, прийняв ще раз цю офіарність згромадзення сестричок, серцянок і кожному з нас, а особливо нашим сестричкам, щоб Бог дав укріплення віри, щоб вони, молячись за себе взаємно, молячись за своїх померлих, могли тут на землі вчинити небо, там, де вони є, в парафіях, в кляшторах, поміж людей, де Господь їх посилає, щоб люди закохалися в Бога, щоб полюбили Його, і щоб колись не тільки ми, каплани і сестри, були в небі, а щоб ми тішились, що є люди, з якими ми зустрічались, що є люди, яких ми навчили молитви, люди, яких ми пригорнули до костьола, пригорнули до Бога через сакраменти, щоб нам не забракло цих правдивих приятелів, які, будучи з нами тут на землі, теж могли огорнути нас своєю присутністю в небі. Амен.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Вознесімо до Господа Бога наші інтенції і прохання. Просимо Пана Ісуса за Костюл повшехний, за папіжа Ojca Францішка, молимося за капланів, духовенство, за посвячені особи Пану Богу, законниці, місіонарі, щоби, проповідуючи Кролівство Боже на землі, ми теж, кожен з нас удостоївся неба. Ciebie prosimy. Молимося за згромадження сестер серцянок, за поволання для них, за витривання тих, хто служить Пану Богу, за святість вашого життя, щоб ви завжди були живими свідками Божої любові на землі. Ciebie prosimy. Молимося за поволання капланське і законне, щоб ті, хто відходить з цього світу, могли тішитися тими, хто буде нас заміняти колись при цьому служінні глошення Слова Божого на землі. Ciebie prosimy. Молимося за наші родини, сім'ї, близьких, знайомих, тих людей, які нас просили про молитву. Просимо за тих, кому ми молитву обіцяли, щоби добрий Бог благословив всіх нас, провадив, оберігав і давав нам ласку святості життя. Ciebie prosimy. Молимося за сестру Францішку і за всіх померлих, особливо за кого немає кому молитись, щоб милосердний Бог, який знає, кому ця молитва потрібна, міг сьогодні спасти душі через нашу молитву і втішити їх вічним огляданням себе в небі. Ciebie prosimy. Молімося за нас самих, за інтенції, які Матінка Божа має в своєму серці. Молимося за ці наміри, які Богові можемо представити в своїх думках, мислях і прагненнях, щоб добрий Бог був завжди прославлений в нашому житті, а ми через виконання волі Божої могли заслужити на вічну радість в небі. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, wysłuchaj nasze modlitwy, które z wiarą i miłością zanosimy do Ciebie, który żyjesz.